Друзі, всім привіт, всіх радий бачити тут на своєму YouTube каналі. Розпродаж і розпродаж далі. Зараз їду до людини. Людина там розпродає, воно їй абсолютно не треба. Ну, коротше, продає за копійки. Не питайте причину продажі. Сам перед бабулька живе одна, яка воно мені не потрібне. Тому спродує. Кому цікаво, то сідайте, дивіться зручніше. Сідайте зручніше, дивіться далі. А також підписуйтеся, бо в подальших відео обов'язково буде багато чого цікавого. Насправді, ще буде розпродаж по-любому, 100%. Тому дивіться. І так, є, дивіться, така головка з клапанами. Це є до москвича. До москвича є що до чого. Отака ситуація ціле. Якби ніде ніякої вроді тріщини, нічого я не бачу. Абсолютно, дивіться. Головка клапанів, все з прижимними, все повністю є. Тріснутого не бачу. Блок з колінвалом, все повністю, дивіться, колінвал, все повністю відкручується. От зараз відкручу, вам покажу, в якому стані. Да, місцями, бачите, де ті ходять, чуть-чуть наждачкою треба чистити. Ви подивіться, яке тут дзеркало. Ще навіть хоч би що воно. І я бачу, що цей довго відкручувати. Так, тут закручується, відкручувати сюди. Треба почистити чуть спочатку різьбу, тут во і все. Відкручувати там якби смислу нема, але я бачу, що в гарному стані він насправді. Предлагайте свою ціну. Так, болтика зараз закрутимо. От ще один блок без колінвала. Повністю в такому стані. Блок іде алюмінієвий, предлагайте свою ціну. Продамо за зовсім ціну дешеву. Із-за того, що перекидається, валяється, воно не потрібне. Також є ще якісь запчасті, ще є до москвича, але які саме я вам не скажу, із-за того, що все, коли по хазяйстві, ця людина попросила допомогти їй продати. Дивіться, шпильки, все повністю є. Ну, предлагайте свою ціну, за яку б ціну ви купили. Це все решта. Відправити можемо через Delivery, через Укрпошту, Нову пошту, нема різниці абсолютно, як вам зручніше, так можемо і відправити. Також такий млин на продаж. Ну, самі всі розумієте, параметри його. Ой, тут уже їх не дуже видно. Не видно. 1700 Вт. Має мотор гуде. Правда, треба дивитися до нього. Ну, такий є, кому цікаво. Предлагайте свою ціну. Можливо, тут просто конденсатора треба потужнішого. Той стоїть тут скільки? 8 мікрофарад. 8 мікрофарад, можливо, сюди просто потужнішого конденсатора потрібно. Треба. Потребує, казав, уваги. Також така корморізка. Ножі в гарному стані. Ще вона, бачу, кришила зовсім мелоч. То є заводська, мотор від міні-башні. Ну, самі, казав, розумієте, це все решта, принцип такий, все повністю в робочому стані.
Все, працює. Ніде нічого. Також предлагайте свою ціну. Я хазяїв перепитаюся, просто людина продає це все. Ціни вона точно, як би сказати, не знає. Ви предлагаєте ціну, якщо я людину перепитую, людина согласна, ми вам його відправляємо. Тако. Стекло, все повністю ціленьке.
Ціленьке.
Де нічого, чистеньке, воно тільки пилю припавши. І так, також є, дивіться, насправді, ви дивіться, можливо, багато чого цінного. Ну це ж є до поворотників, вроді би, щось до якоїсь машини. За копійки одасться, насправді. Дивіться, втулки, втулки нульові ще. Втулки нульові. Якщо потрібно, розмір напишу, обов'язково пишіть на Viber. Дивіться, ще якась втулочка. Ну це ж все втулочки, ви бачите? Це все от втулочки, навіть от розмір якийсь є, бачите? На ній це все решта. Тут що? Тут не видно розміру. Це все втулочки також, це ж до чого, що до чого. Ну, ви дивіться, ставте на паузу, що до чого, можливо, щось для вас цікаве, то якась петличка була, бачите, завісик. Це все, можливо, щось є для вас цікаве, о, бачите, то взагалі якийсь вкручувався на різьбі це все. Можливо, щось для вас цікаво, дивіться, пружинки якісь є. Я не знаю, правда, до чого це такі пружинки. Ну, це стаканчик до коробки передач. Це він вроді би, да? Це все решта. Ну, такі мелочі казав, можливо, щось комусь цінне. Дивіться, два таких є цих. Є два, вони одинакові, але нема обойми. Шарики є, бачите, а обойми немає. Але теж ви ж подивіться, які. Це ще колишні, це не це як той совєтське качество. То є якась латунна втулочка, дивіться. Насправді. Ні, пишіть мені ціну, може, отако як є, все оце звідси виберу та й все. Ну, райбер я знаю, ну, пишіть ціну, якщо цікаво, може продам. А ні, то зроблю собі керно. Але за 50 гривень я його навряд чи що дам, чесно вам скажу. Бо мені на керно, з нього хороше керно виходить. Дивіться, пружинки такі, пружинки. От, дивіться, яка пружинка. Вона все в масличку ще. Бачите? Вона все в масличку завжди. Дивіться, є. Тут болтики так, тут до ступиці болт. От, дивіться, шестеренка, то до стартера, вроді шестеренка. Дивіться. Ну, гаючки, це понятно, гаючки, то я зараз повибираю, там що до чого там. От таке є кріплення. Не знаю для чого воно. Хто знає, підскажіть. Ну, якась тяга була щось до чогось. Бачите, підтяглося. Все. Така є пружинка. Ну, ця пружинка лопнувша, підтерта, то вже її все. Гайтю. Дивіться, ото і ото якась теж лопнувша.
Ага, лопнувша і розтягнута. Ну, принаймні, якщо треба, щось може кулібніче, як хтось сказав вже, то самі розумієте, то таке життя. Кулібнічиш всяке щось. От пружинка ще одна, от пружинка ще одна. Ну, я не знаю, до чого вони йдуть. Хто знає, оця підношена, от підтерта, бачите? Тому казав, кому потрібно, пишіть. Ціну предлагайте, можливо, таку все кошиком цим продам. От бачите, ще один підшипник є, все внутрішнє є, наружнього немає обойми. Вже такий він трошки. Але, можливо, хтось скаже, що я неправильно провіряю цього, я не знаю. Ну, типу, обичний підшипник я знаю, що так провіряється, це ні. Ну, типу, я не знаю. Дивіться, то що то є? То якась втулочка теж, бачите? То лопнувша, чи то так має бути, я не знаю, можливо, так має бути, вона таку під конус зажимає. Ну, коротше, ви дивіться, ящик не продається. Цей ящик я собі забрав. Дивіться, цивон є. Ну, кому що потрібно, пишіть. Також такі речі, дивіться. Раз, один сороковка, дві 65-ки. 0 CV, 150 гривень, 180 гривень. Берете всі три разом, беремо 20 гривень, там дешевше буде. Сюди туди є також, дивіться, такі штучки. Це корпуса. Корпуса всі повністю всі варені, всередині не варені, варені тільки знаружі, варені полуавтоматом. Це все решта, дивіться, всередині не варені за те, щоб не мішало для підшипника. Все повністю є. Предлагайте ціну, можливо, навіть всі разом. Дивіться, 209, 206 і два штуки є, які 207. 207 і навіть це є підшипник, ну правда, теж вже він зношений до цього 206-го. Ні, брешу. Певне, що. А ні, тут. Хочу все, а може це й не до того, не до того, насправді. Можливо, це. А, от. Ото він є. Чекай, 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 там треба ще співставити цього прищика, я забувся. Оцей прищик треба співставити. Ну, коротше, оце воно до нього є, воно все нормально, я думаю, тут немає ніяких косяків. З середини не варені. Предлагайте ціну ото, за 300 гривень. Добре буде, забирайте. Насправді, ні, 250 дам. Одам. Їх всі. Всі тут нема тільки. Ага, два штуки з масльонкою, тавотниця. Два штуки нема масльонки. Ну, то крутиться. Це чепуха. Потрібно, забирайте. І паяльники також. Також два штуки беушні. Беушні робочі, один 40, другий той, чекай, той во, вроді, скільки він, 100 ампер вроді би, отой во.
Нема, злізла бумажка, отут тут була бумажка. Дивіться, 220, новий вартує він щось 300 гривень. Той за 40, за 80 гривень дам. Чи за 100 гривень. Ну, будете, ото берете це все разом, це скину. Насправді. Я дам за 50 гривень, якщо берете все разом це. То цей йде в придачу за 50 гривень, якщо берете разом. Також є такі речі. Це також забрав. Це було, типа, мечка тримати. Це все, ну, десь, самі розумієте, десь в якомусь місці не можна долізти. Такий варіант. Навіть не знаю, ще щось з дюрками, що воно для чого. Оце отдам безплатно. Це я не знаю, для чого це був якийсь різцетримач чи що воно. Ну, якийсь тримач якийсь був, бачите? Що це є, напишіть, хто може знає. Предлагайте ціну, скільки? 50 гривень. Ні, дешевше дам. Такий штангель ну да, циркуль по металу. Все повністю робочий. Так, о. Спочатку він так тугенько йде, далі все нормально він розходиться. 50 гривень дам. Це, ну, такий по металу штангель, чуть підвести кінці. Тут я чуть-чуть розрізав, бо не хороші хазяї били молотком по версі, то чуть-чуть надрізав. Все повністю робочий. Все, дивіться, виставляєш на яку хочеш відстань. І все. Також є, дивіться, такі моторчики. Це і все повністю після перемотки. На якесь горно, на щось, самі розумієте, все повністю. Тут моторчик всередині, все повністю з конденсатором. Він після перемотки, перемотаний, замінені підшипники, повністю перемотаний. І є ще один такий моторчик. Цей моторчик буде 1200 отдам. 1200. Якась витяжка, бачите, стрілочка показана, куди має крутити. Якась витяжка, якась горно дуло якесь, ну, самі розумієте, придумайте. Також є такий моторчик з редуктором. Редуктор все повністю, там навіть, ви подивіться, смазка синя така, ото тільки зверху. Тут треба розкрутити кришечку і легенько бензиною помити. Бо тут же трошки пісочок попало. Він повністю в нормальному стані, все він працює. Все працює там. Тільки масло, тінь-тінь-тінь. І до нього це моторчик. Моторчик, я не знаю, скільки він тут має, но 220, що там, 0,3 ампери чи що, отого, вроді би, мало би писати. 1000, що там, 1200 чи 1300, ну, коротше, 1500 оборотів в минуту воно, типу, видає. А скільки він, коротше, я вкинув фотографію, такий самий схожий, це все решта. Його треба перемотувати, плюс до того оцю шестерню треба наварити і зробити. Продається з редуктором таким 500 гривень. Кому потрібно, телефонуйте, насправді, або ж пишіть на Viber. Відправимо зразу, перекидайте кошти, відправляємо зразу. Друзі, така ж ситуація, бо так трошки бабульки, трошки мого. Розпродаж, казав, продаємо. Тому кому що потрібно, телефонуйте, а краще пишіть на Viber, так буде скоріше, насправді. І ми вам тоді продамо. Всім до зустрічі, всім пока. Кому ціна може щось трошки велика, я розумію. Всім, бо пересилки це все ж таки дуже дорого. Тому предлагайте свою ціну, пишіть, сам перед пишіть, дзвоніть, предлагайте ціну, і ми вам відправимо обов'язково.